Хмельницький академічний обласний театр ляльок планує з 14 по 19 серпня відвідати Литву, місто Шяуляй. І на сьогоднішній день, власне, 7 тисяч дітей, тимчасово переміщених українців, знаходяться у місті Шяуляй. Безумовно, що ми по нашому профілю веземо дві вистави: це «Солодка комедія» режисера Юрія Чайки і «Славнозвісна дюймовочка» режисера Бориса Чуприни. Але виникла ідея ще більше підтримати наших діток і назбирати книжки як для дорослих, так і для дітей. На сьогоднішній день не така велика кількість, тому що ми нещодавно дали оголошення, тільки дві книжки, дитяча енциклопедія і ще друга. Але мені здається, що часу ще достатньо для того, щоб підключилися якомога більше наших культурних інституцій. Приносити можна щоденно, можна залишати у чергового, якраз там і знаходяться наші дві книжки. Тому ми будемо щиро радіти від того, що хтось у себе вдома знайде ту чи іншу книжку, не обов'язково нову, але нехай вона має нормальний все-таки вигляд.